Трамп утнув нову витівку, яка обвалила долар до трирічного мінімуму. Тиск на валюту продовжується. Президент США провокує новий етап торговельної війни. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Останні торговельні погрози президента США Дональда Трампа призвели до падіння долара у четвер до найнижчого рівня за 3 роки. Це сталося на тлі зростаючого занепокоєння щодо торгівлі та геополітичної ситуації, що спричинило додатковий тиск на валюту. Про це йдеться у матеріалі видання Financial Times. Як пишуть журналісти, долар знизився після заяви президента США, який повідомив журналістам, що протягом наступних декількох тижнів надійшли листи торговельним партнерам. У цих листах буде викладено нові тарифні ставки, оскільки вже наступного місяця спливає 90-денна пауза щодо так званих взаємних мит. Тож долар США впав на 0,8% відносно валютного кошика своїх торговельних партнерів, включаючи фунт і євро. Це означає, що валюта опустилася нижче мінімуму, якого досягла після бліц-акції тарифів Трампа, відомої як День визволення, що відбулася на початку квітня. Таким чином, долар сягнув найнижчого рівня з березня 2022 року. Ситуацію прокоментував старший валютний аналітик MUFG Лі Хардман. Цитата. Коментар Дональда Трампа безумовно вказує на поновлення ескалації торговельної напруженості напередодні офіційного терміну. Попри те, що торговельна напруженість продовжує тиснути на долар, фондовий ринок з того часу частково відновився після квітневого падіння. Індекс S&P 500 за останні тижні досяг нового історичного максимуму. Водночас ф'ючерсні ринки у четвер показали зниження індексу Wall Street на 0,5%. Акції також втратили позиції в Європі. Індекс Stoxx Europe 600 знизився на 0,9%. Додатковим чинником стало нижче, ніж очікувалося, значення інфляції у США. Це відкрило шлях для швидшого зниження процентних ставок Федеральною резервною системою. Водночас сигнали Європейського центрального банку минулого тижня про можливе завершення циклу зниження ставок посилили позиції євро. Зазначається, що ці чинники разом посилили падіння долара. Він втратив приблизно 10% своєї вартості від початку року.
Причинами цього стали як побоювання щодо торговельної війни, так і занепокоєння щодо зростання бюджетного дефіциту, а також ознаки того, що деякі інвестори скорочують свою присутність в американських активах. Цитата: «Послаблення долара США має ще значний простір для продовження. Відхід від ідеї винятковості США підвищує ризикову премію для американських активів і тисне на вартість долара», цитує видання старшого економіста компанії Aviva Investors Василіуса Гіонакіса.